У нас уже вечір. Ми пораємося, всі вже їдять, овець загнали з надвору, бо вони в нас тепер на дворі вдень. Ці гаврики бігають за хатою. Потрошечку хлопці возять дрова. Сьогодні возили дрова. І вон стирчить колесо від возка нашого. Вони сьогодні їздили розкидати навоз. А ми вдома <laughs> байдикували. Це в нас ще дрова, це все треба прибрати, бо тут наші корови будуть брикати. Отак. Нічого такого ми ще не робимо. Можливо, завтра поїдемо, доламаємо. Ми не доламаємо за один день. Ламати будемо кукурузу. І я не знаю, як у вас. <laughs> Я вже мамі казала, вона сміялася, як у нашому регіоні. Як у тії сердючки за святковим столом. Холод, холод, тоді приходить тепло, і ти не знаєш, за що хвататися. І там же ж треба, і до тих гостей треба, і там щось зробити, і там же все люблять, і туди-сюди, і хоч розорвися. Один плюс, великий плюс, те, що у мене квітники на зиму прибрані. Оце основне, оте все, що відцвілося, я прибираю і в садку так само. Все покошене було на зиму. І квітники, тому набагато легше. Привіт, привіт. Іди сюди, Зіна, Зіна. Іди сюди. Ще трішки і піду вам гріть молоко. А так у нас сиро сьогодні, сонечко. Вчора, позавчора дощ. Такого, що по землі нічого не зробиш. Щоб там щось заскородить, наприклад, цибулю чи часник. Ще такого ні. Дуже сиро. Дуже сиро. Я вже не дочекаюся своїх туйок. Придивляюся, все придивляюся, де вони будуть. І мені мама і раніше казала, давай посадимо отак от забора ряд туй. Он там за мною, там попід забором повністю ряд туй. А я якось не знаю, уже ті в нас були посаджені туї, що є, я якось так на них, ну, так дивилася, не знаю чого. А тепер думаю, от дурна була, треба ж було раніше, бо це посадила, вже б вони трішки підросли. А тепер вже <laughs> чекаю, не дочекаюся, десь вони в дорозі йдуть. Там будуть повністю під забором, і ось тут за мною, ось тут від стіни будинку до колодязя викопаного, де перекрита вода, також буде три штуки. Хочемо, посадимо вже. Ще також замовили 10 штук фуксії. Ще буде відправка тільки в середу. Тому Ми в очікуванні. Мої петуньки дуже гарні. Ось тут вони в спальні на вікні. А, ну їх там не видно. Там вони такі гарні, гарні. Якраз поки пройдуть оці, це похолодання, і треба мені купити мішок гарненький, 20-літровий, можливо, торфу. Хочу їх із кротовою землею перемішати, щоб не сам торф був, тому що дуже сохне торф. Від сонця, подвічі в день поливати. Ну, може, в кого й не сохне. А були в нас колись, коли тільки-тільки починали ми петунії у двір купляти, ще сама не вирощувала, то купляли ж оці вазони великі з торфом уже посаджені. Вони дуже мені здалися, що дуже пересихають на сонці. Петунія світлолюбива рослина, вона в нас постійно на сонці буде висіти. А так, щоб розрихлити землю, щоб вона так не склалася від води, не затрамбувалася, то трішки розбавлю її. Ну все, піду гріть їм воду. Сьогодні така взагалі весняна погода. Хоча так в затишку прохолодно. Пішла. Вийшла я у свій міні-садочок. Через двір сусідка сьогодні там он щось димить, загрібала, вигрібала, в них також дерева, набагато раніше від нас посаджені, там малина. Це наш такий міні-садочок, я його вигребла ще до дощів, днів 3 назад чи 4. Пообрізала, куди змогла достати черешню. Ми не білимо, <laughs> не знаю, ніколи не білили дерев. Малина моя там далі, вся прийнялася, вся вже отходить. Якщо не вірите, я вам покажу будь-яку. Видно, що вже зелені ті відходять. Он навіть тюльпан. Ось, видно почечка. І там так само ось почечка в дворі також відходять. Я вам знаєте, що скажу? По цю сторону сусід, он також через двір. Це у нас із нойової ями таке натекло. Бачите, вам проти сонця не видно. У нього он там сад. Я не знаю. Не знаю такого року, відколи ми переїхали, щоб він не родив. Там нічого не обрізається, не білиться, ніколи нічим не обробляється. Але я бачу, я ходжу з котом по обніжку, там між сусід, ну, по городах, по обніжку.
І я бачу, як там все родить. Червона смородина, чорна смородина, які там черешні, колоновидні сливи, персики, там просто дерева гнуться кожен рік. І от вам бачите, як людина не обрізає, не підбілює нічого. Як вдалося. Там такі урожаї кожен рік, що я не знаю. Яблуні, ну все. Ця малинка також моя прийнялася. Хай ще підсихає, так я тут усе попідгрібаю. Ось моя полуничка, яку я також загребу, старе листочки насаджу, де погано перезимувала або на осінню ще де не насадила. Все, переполю її ще до цвітіння, це обов'язково, просто ще у нас дуже сиро. І ще хотіла показати, як у нас зайшла цибулька, яку ми на зиму садили. Напевно, мені це треба піти з тієї сторони, бо проти сонця нічого так толком і не видно. Ми, знаєте, семено мені, в принципі, сподобалось, що ми замовляли. О, отак видно в людей. Це один сорт цибулі. Там ще цибуля. Ну, зараз пройду, покажу. В принципі, мені сподобалося, але, знаєте, був один мінус, що вона... Ми замовляли 2 кілограми одної цибулі і асорті з 3 кілограмів інших цибуль. Що семено саме було дрібне, воно було гарненьке, живеньке, таке не сухе, самі цибулинки, але от воно було дрібне. Ми, як коли купляємо, то стараємося і навесні якусь цибулю садимо, як найбільшої фракції. Тоді в цибулини в самої більше сили, ну, мені так здається, і вона швидше сходить. Але ви подивіться, як зійшла. У нас жодного року ще на цьому дворі отак не сходила цибуля. Попри холод, я вам скажу, деякий сорт, це один сорт, ось видно, де далі інший сорт. Ось їх розділяє рядок, де ось залишається дрібненька-дрібненька цибулька, то ми її просто так садимо, а тоді вириваємо на зелень їсти. Так яка оця, напевно, цибуля зійшла ще взимку, коли було потепління. А це моя латочка полуниці, яку треба насаджувати. Не знаю, чого вона взялася так мохом. Тут немає полуниці, тут завівся в мене пирій. Я ще восени купила засіб, там було написано, щоб листочки хоч трошечки виросли 10 сантиметрів, а тоді пирскати. Я бачу, вони виросли, тому я завтра, післязавтра їх попирскаю. А також оброблю там не сам обніжок, а те, що з обніжка наросло на город. Бо обніжок то непогана штука, <laughs> можна вкосити, як підросте. І тут також це все буду насаджувати, полунички.
Так, тоді в нас іде, по-моєму, два рядка нашого часнику. Це ми відступили від полуниці. Тут була калюжа, я думала, не зійде часник. По-моєму, тут рядок чи півтора наш, а потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків чи сім купленого часнику. І знову ж таки цибулька досаджена. Отак, бачите, видно як. Воно досить високе. Мені цьогоріч дуже я не знаю, як вродить цибуля, але сходи дуже гарні. Кінець березня і такі сходи. Ми сьогодні витягли нашу рив'єру, ранню картошку, щоб посадити. Бо земля в нас ще не прогрілася і вона встигне, картопля та ще прогріться. Полуниця отходить, я бачу. Ну, полуниця це моє, може мама поможе там, ну, помагає що. А так це моє. Так я оце хочу попирскати цей пирій, бо він все розростається і розростається. Це в мене тут полуниця, отам де мох, це Азія і Хоней. Тут своя домашня. Ну, як своя, також колись куплялась на базарі, але сортів не знаю, але вона дуже рання для півночі України. Нам подобається. Оце я між цибулями залишила її спеціально на розсаду, щоб понасаджувати. Там ділянка. В общем, як у мене виходить. У мене виходить Азія Хоней, наша домашня, наша домашня, яка піде на розсаджування, і ті ж латки вон там де. І наша домашня Азія і Хоней. Більш ніяких я не хочу. Взагалі. Мені подобається те, що в мене зараз є. Так само з малиною бачу в Фейсбуці, в групах. Люди питаються і продають саджанці жовтої малини. Не хочу. Мене ця цілковито влаштовує полана. І не хочу я заводити 300 сортів, щоб тоді не знати, куди з ними микатися. Ось також, бачите, насаджувати треба. Але ми насадимо. Просто ще дуже сиро. Земля, хоч і порепана, але її хоч викрути. Так, отакі справи в нас. Я вже корівок напоїла. Кожен займається своїми справами по хазяйству. Це ще я ще торік влітку. Відео в мене є, де я садила Азія і Хоней сорти. Ось до малинки і вон туди до своєї. Своя видно, де вона там не так густо. То вона мені встигла навіть і діток наростити. Ось. Шикарні дітки, яких можна розсаджувати. Ми дуже задоволені. 2 роки тому ми садили, замовляли по інтернету з Фейсбуку у провіреного продавця. Вона й досі торгує полуницею. Тому дуже нам сподобалися ці сорти Азія і Хоней.
Дуже рання. Азія, по-моєму, це ультрарання, як для півночі. Хоча, знаєте, що скажу? Як для півночі. Наша полуниця, яку ми колись брали на базарі, там два сорти. У гарні роки ми їли 26 травня. Сумщина, північ України, найхолодніші областя, Сумщина, Чернігівщина. То ми їли її вже 26 травня полуниця. Як для мене, то це дуже гарно. Дивіться, пересаджувала. І що це? Що це з малиною попало? Нарциси. Як вони попали сюди, не знаю. Також прийнялася і ця полуничка, господи. Малина. Ось. Може, десь я один кущик пропустила, що не прийнявся. Ось уже розпускається. Так що ми в очікуванні роботи. Фу, робити не хочеться. А що робити? Що робити, що робити, нічого не хочеться. Цей город ми будемо орати своїм тракторцем. Як тільки буде на погоді і підсохне земля, то відразу не будемо чекати. Бо раніше ми наймали трактора, а тепер, коли є свій, хоча б цей город виорать, і то дуже непогано. От такі справи все. Іду я брати свого котика йти гулять. Всім до побачення, всім спокійної ночі. Зустрінемось в наступних відео.